Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В А Т Б стартували нові акції з десятого по шістнадцяте грудня. Ось такі серветочки косметичні від своєї лінії сто п'ятдесят штук за тридцять дві гривні. Рушники паперові, два рулони двошарові тридцять чотири. Ватні палички «Розумний вибір» п'ятнадцять шістдесят, в упаковці двісті штук. Ватні диски «Розумний вибір» вісімдесят штук дев'ятнадцять шістдесят. тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок туалетний папір чотири рулони двошаровий. Підгузки трусиками Pampers триста тридцять шість гривень. Прокладки Always сорок шість п'ятдесят за десять штук. Такі прокладки Always в упаковці десять штук вісімдесят гривень. І ось такий варіант вісімдесят гривень, тут чотирнадцять штук, а тут вісімнадцять, вісімдесят гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Котекс нічні дванадцять штук п'ятдесят вісім. Котекс Ультра Софт п'ятдесят вісім гривень шістнадцять штук. Always щоденні сорок шість штук сімдесят гривень в індивідуальних упаковках. Діскріт п'ятдесят дві штуки вісімдесят одна гривня і Лібрес сімдесят вісім п'ятдесят. Зубна паста для діток Лакалут Басік п'ятдесят гривень шістдесят мілілітрів. Зубні щіточки одна штука п'ятнадцять тридцять, своя лінія. Від Colgate по вісімнадцять сорок, теж одна штука. До речі, вони такі довгі в порівнянні зі звичайними. Зубна паста Лакалут Актив вісімдесят п'ять гривень сто мілілітрів і відбілююча вісімдесят шість гривень. Зубна паста Дентал тридцять сім вісімдесят, два варіанти в асортименті. Крем-мило рідке від своєї лінії двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Арко гель для душу шістдесят шість гривень, об'єм двісті шістдесят мілілітрів. А ще зі знижкою Johnson's Vita Rich сімдесят дві гривні чотириста мілілітрів. Дуру рідке мило сорок одна гривня за триста тридцять мілілітрів. Крем мило Дуру для душу тридцять гривень сто п'ятдесят грамів. Крем мило рідке від своєї лінії дев'ятсот мілілітрів тридцять п'ять п'ятдесят. Шампунь Head and Shoulders, ціна сто дев'яносто гривень за п'ятсот мілілітрів. Зі знижкою також є Калос. Шампуні об'ємом літр по сто одинадцять гривень. Масочка пів літра сімдесят шість.
Освіжувачі повітря Ріо від своєї лінії тридцять дев'ять двадцять триста мілілітрів. Доместос засіб універсальний, лимон або хвоя сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят одна гривня і п'ятдесят копійок. А ще із суттєвою знижкою Доместос об'ємом літр вісімдесят дев'ять гривень. Гель для чищення Onyx Santry п'ятдесят гривень за один літр. Ріо, бачу, теж акційна ціна сорок дві гривні, Неопюр вісімдесят чотири гривні за літр. Сідолюкс сімдесят дев'ять вісімдесят п'ятсот мілілітрів, Галакс антижир суперсила сімдесят вісім тридцять. Бачу, є в продажі Саву, догляд за ванною проти плісняви спрей сто двадцять три гривні. Порошок для прання Савекс вагою півтори кілограми сто тридцять п'ять п'ятдесят. Савекс чотири з половиною кілограми сто тридцять гривень п'ятдесят копійок. Онікс гелевий засіб для прання чотири кілограми сто сорок одна гривня. Мийний засіб рідкий шим для прання кольорових або темних тканин сто двадцять гривень, літр вісімсот двадцять мілілітрів. Пакети для сміття від Фрекен Бок. Вони досить великі, сто двадцять літрів. Об'єм дванадцять штук за вісімдесят дев'ять. тридцять три гривні та п'ятдесят копійок коштують пакети для сміття п'ятдесят штук тридцять п'ять літрів. Пакети для сміття із ручками тридцять штук на тридцять п'ять літрів за двадцять сім вісімдесят. Дак гель для чищення універсальний, об'єм п'ятсот мілілітрів вісімдесят одна гривня сімдесят копійок і об'ємом дев'ятсот мілілітрів за сто дев'ятнадцять сорок. Сіф спрей антиналіт для ванної сто дві гривні та сорок копійок. Крем для чищення Сіф вісімдесят дев'ять тридцять п'ятсот мілілітрів. Такий засіб для миття посуду Maxi Power із губкою, літр двісті мілілітрів, сто двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Таблетки у зливний бачок від Ріо, два аромати на вибір, чотири штуки тридцять три шістдесят. Водовідштовхуючий спрей для взуття від Silver сто гривень сорок копійок триста мілілітрів. Губки для миття посуду «Розумний вибір» десять штук чотирнадцять шістдесят. Губки для миття тіла фігурні банні дев'ятнадцять двадцять за штуку.
Такий засіб для купання діток п'ятсот мілілітрів п'ятдесят одна гривня. Серветки до святкового столу сто штук за двадцять одну гривню та тридцять копійок. Ватні палички в такому контейнері двісті штук двадцять вісім вісімдесят. На ось такі підгузки Міні-Бі, підгузки трусиками, акційна ціна, якщо ви оплачуєте карточкою А Т Б двісті двадцять шість гривень. Для всіх інших ціна триста. І підгузки Міні-Бі триста гривень карткою А Т Б, а чотириста гривень, якщо просто оплачуєте. Акції для усіх Huggies Classic триста сорок дев'ять сімдесят. Рідке мило Сатін сорок гривень сімдесят копійок. Онлайн гель для душу три в одному сімдесят п'ять шістдесят за чотириста мілілітрів. Тверде мило Dove шістдесят чотири гривні сто тридцять п'ять грамів. По двадцять п'ять масочки для обличчя тканині. Чотири варіанти. Крем живильний для обличчя або тіла шістдесят дві гривні та вісімдесят копійок двісті мілілітрів. Рексона прозорий кристал сто шістнадцять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Крем для обличчя Лірен, алоє або мід, лимон вісімдесят три вісімдесят. Гарна ціна на зубочистки від своєї лінії п'ятдесят штук за двадцять шість гривень. Зубна паста Colgate Max Fresh сорок сім сорок, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант зубна паста Colgate, захист від карієсу двадцять вісім п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів. Засіб для інтимної гігієни п'ятдесят гривень та тридцять копійок чотириста мілілітрів.